Що таке садхана і чому садхана? Що таке і яку роль вона відіграє в духов... на духовному шляху? Стаття шостого грудня дві тисячі дванадцятого року. Садгуру, коли ми кажемо садхана, ми не говоримо про якийсь конкретний аспект, ми говоримо про використання кожного аспекту життя, як внутрішнього, так і зовнішнього, щоб він був постійним підживленням для вашого життя. Оскільки сама природа людини така, що якщо в її житті немає певного динамізму, певного руху до покращення всередині та зовні себе, вона відчуватиме розчарування. Вона повинна постійно рухатися до все нових і нових можливостей. Садхана – це те, що сприяє цьому. Усе може бути садханою. Те, як ви їсте, як ви сидите, як ви стоїте, як ви дихаєте, як ви поводитесь зі своїм тілом, розумом, енергією, емоціями. Це і є садхана. Садхана не означає якийсь конкретний вид діяльності. Садхана означає, що ви використовуєте усе як інструмент для свого благополуччя. А, уривок з промови Садгуру на двадцятиоднотижневій програмі підготовки вчителів хатха-йоги. А, і є ще, сюди ж ми додамо шматочок відео. Я відповідаю лише на запитання широкої публіки, яка не займається жодною практикою. У якийсь момент я повністю припиню розваги. Я не з тих, хто робить тобі висновки, я процес. Якщо ви готові бути частиною процесу зростання, я поруч з вами. Хочеш висновку, я тебе розчарую. Ідея садхани полягає в тому, що всі питання будуть горіти, а не в тому, що ви знайдете відповіді.
Ух, як красиво він сказав. Ладно, це зроблю окремим відео.